Коли країна у війні, підготовка бійця починається з БЗВП. У програмі БЗВП психологічнапідготовка – це навички витримки, прийняття рішень під стресом, взаємодія в команді та здатність діяти, коли навколо хаос. Тут тренують не лише руки й ноги, тут формують нервову систему. Смуга перешкод, обкатка бронетехнікою, робота під артвогнем, відпрацювання антидронових алгоритмів – усе це майданчик для формування характеру. Кожна вправа – це маленька перевірка, наскільки людина здатна діяти, коли тіло кричить «втома». Смуга перешкод – це територія командної роботи. Відділення рухається як єдине ціле. Один допомагає іншому, умови максимально наближені до бойових. Бруд, темп, обмежений час на рішення. І в саме таких умовах з'являється справжнє розуміння слова «злагодженість». Обкатка бронетехнікою – ще один елемент. Вібрації, шум, відчуття важкої машини поруч. Усе привчає до того, що техніка може бути і другом, і фактором додаткового ризику. Відпрацювання маневру у тісних умовах навчає зберігати контроль і діяти чітко, незважаючи на зовнішній тиск. Антидронова підготовка – реальність сучасної війни. Дрон може з'явитись зненацька, і реакція має бути відпрацьована. Це не лише технічні навички, а й психологічна готовність не піддаватися паніці, координувати дії, зберігати простір думки. Артилерійський обстріл – тест на внутрішню стійкість. Тут перевіряють, чи може боєць прийняти рішення, коли звуки вибухів закривають світ. Підготовка до таких умов – це навчання відчувати ситуацію, розподіляти ролі і підтримувати бойовий ритм, навіть коли навкруги хаос.
Психологічна підготовка – це щит для людини і багнет для її страхів. Підготовка не обіцяє бути легкою, але дає інструменти думати швидко, допомагати побратимам, витримувати навантаження. БЗВП готує не просто воїна. Психологічна підготовка готує людину, здатну діяти у найтяжчі хвилини заради своєї країни.